Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Повертаємось трішки до виборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року, яку проводить діючий президент США Джо Байден. Ми говорили про те, що Демократична партія має намір його висувати, так, знову ж таки, на цю посаду. І, власне, Байден має намір переобратися в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому у зв'язку з цією тезою ми зараз коротко проаналізуємо новину від C N N, яка, власне, виходить з того, що протягом цього тижня президент США Джо Байден і віце-президентка США Камала Гарріс мають намір зробити свою першу спільну передвиборчу кампанію в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб зробити акцент на захисті репродуктивних прав для жінок. Тобто права на аборти – одна з частин виборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року для Демократичної партії. Вони будуть активно цю тему обговорювати з виборцями. Байден, Гарріс, перша леді Джилл Байден та другий джентльмен Даг Емхофф, вони будуть виступати на заході в Північній Вірджинії, який відбудеться двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, якраз в день, коли будуть відбуватись праймеріз в штаті Нью-Гемпшир. І якраз має відбутись обговорення питання захисту репродуктивних, знову ж таки, прав. Джулі Чавес Родрігес зазначила, вона є представником виборчої кампанії від демократів, що у дві тисячі двадцять четвертому році голосування за Байдена та Гарріс – це голосування за відновлення Роу, а голосування за Трампа – це фактично буде голосування за заборону абортів по всій країні. Що таке Роу, зараз ми пояснимо. Роу проти Вейда – це історичне рішення Верховного суду, яке було ухвалене в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І це рішення стверджує, що Конституція США захищає свободу вагітної жінки здійснити аборт без надлишкових державних обмежень. У дві тисячі двадцять другому році Верховний суд США, власне, скасував це рішення від тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. І далі C N N якраз повідомляє, що кампанія Байдена вже давно стверджує, що права на аборти будуть у центрі, власне, її кампанії в дві тисячі двадцять четвертому році. Камала Гарріс достатньо активно проводить спілкування з виборцями, жінками на цю тему, так, для того, щоб сфокусувати цю електоральну групу під позицію демократичної партії. Також повідомляється, що сьогодні, двадцять другого січня, Камала Гарріс має розпочати тур із захисту репродуктивних прав у штаті Вісконсин. І також повідомляється, що за опитуваннями C N N дві третини американців, вони, власне, не схвалили рішення Верховного суду в контексті справи Роу проти Вейда. Тому, власне, демократи будуть намагатись довести суспільству, що має відбутись відновлення цього рішення від тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, так, для того, щоб, власне, захистити репродуктивні права. Тобто ось така ще частина виборчої кампанії, виборчої стратегії для демократів. Ми будемо спостерігати, власне, за завтрашньою подією, де Байден і Гарріс будуть виступати перед представниками Північної Вірджинії, і, власне, побачимо, які там основні тези будуть виголошені від Байдена і, власне, від Камали Гарріс. Тобто ми також будемо аналізувати виборчі процеси, так, які стосуються демократичної партії. Тобто увага, вона сфокусована не лише на республіканських баталіях в контексті праймеріз, так, для того, щоб був такий баланс між представниками однієї партії і представниками іншої політичної сили. Тому завтра, власне, будемо спостерігати за цими подіями. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!